Доброго ранку усім, хто не спить і хто приєднався до нас на нашому каналі Галичина. У ефірі наша традиційна програма «Сови». Програма про людей, які цілу ніч не спали, щоб із самого ранку ви, шановні глядачі, уже могли насолодитися плодами їхньої праці. І зараз ми знаходимося у пекарні, де готують найсвіжіший хліб, для того, щоб ви могли з самого ранку купити собі смачненькі булочки, апетитний хлібчик. Отож, давайте роздивимося, що тут відбувається. Якби я тільки міг передати запах, який панує зараз у цьому цеху. Боже, чого тут тільки немає? І калачі, і булочки, і з сиром, і з маком, і з фруктами. Це просто надзвичайно. У мене просто сверблять руки, щоб щось не вхопити із собою. А тепер ідемо подивимося, як це все виробляється. Побігли. В чому, на вашу думку, найважча частина роботи на пекарні?
Знаєте, я вже працюю шостий рік, так що я вже звикла до цієї роботи. Ну, мабуть, нічна зміна, все ж таки хочеться спати. Але ми працюємо таким колективом, що ми розмовляємо, спілкуємось цілу ніч, так що ми вже не спимо.
Так що вам не важко.
Так, вже не важко. Вже зразу спочатку, якщо починати працювати в нас, то важко. Але коли втягнешся в роботу вже роки, тоді легко працювати. Більше колектив дуже приємний.
Скажіть, будь ласка, бували якісь такі випадки, що нічна зміна не працювала і через це в місті виникали форс-мажори, коли ранком не було хліба? Бувало таке у вашому досвіді?
Ну, переважно завжди хліб у нас є, тому що ми працюємо і в святкові дні, і на Новий рік працюємо, і на свята різні працюємо. У нас немає вихідних, так що так, хліб завжди у нас є. І завжди переважно черги дуже великі за хлібом, коли, знаєте, ми працюємо нічну зміну, на другий день там свято люди купляють.
Так.
Так що переважно завжди постійно хліб є, без перебоїв.
Сьогодні просто мій день. Мені навіть дозволили так само приєднатися до виробничого процесу. Зараз тут ми бачимо яєчне мастило на основі яйця, яким я зараз змащу ці булочки і таким чином приєднаюся до виробництва смачної випічки. Отже, ось так, і приблизно воно ось так виглядає. Ніхто мене поки що не проганяє, значить, я усе роблю добре. А смачне ви собі навіть не уявляєте. Вау, скільки всього! Отже, це у нас вистійка. Тут наша випічка відстоюється перед тим, як відправитися до пічки. Тут тісто формується і готується вже у фінальному вигляді. Мушу сказати, тут досить тепло і волого, тому працювати в таких умовах далеко не так легко, як може здатися на перший погляд. Але робота є робота, тим більше у нічну зміну. Найважливіша частина процесу – випічка. Зараз ми можемо бачити, що процес повністю автоматизований і при якій високій температурі готується хліб. Мушу сказати, тут дійсно стає реально спекотно. І я навіть не уявляю, як можна провести в цьому цілий день і цілу ніч. Але нічого, воно того вартує, тому що готується дуже смачний хлібчик.
Скажіть, будь ласка, що, власне, це за процес відбувається?
Ми робимо це тісто закатується, і з цього тіста виробляємо кулач.
Ага, тобто із цих таких заготовок виробляється вже виріб тої форми, якої потрібно.
Так. Так. Так.
А, дуже цікаво. Не важко тако цілий день працювати цілу зміну?
Ні, так не дуже важко, але приходиться робити.
Особисто для мене здавалося, що процес замішування тіста дуже складний. Для цього потрібно мати добре накачані руки і дуже добре наробитися. Але виявляється, усе вже давно автоматизовано. Зараз ми бачимо місильну машину, яка, власне, і заміняє людську працю. Давайте подивимося, як вона працює ближче. Оба! А скільки тут кілограм, власне, тіста?
40 кілограм.
40 кілограм тіста, нічого собі. Техніка. Ну, спробував би я підняти 40-кілограмовий чан тіста. Побачимо, що би з мене вийшло.
А це мій улюблений продукт на пекарні. Порізані батони. Дуже підходить для лінивих людей, яким навіть ліньки ранку порізати собі хліб на бутерброди. А так, уже все готово. Ну ось, власне, і завершення процесу. Випічка готова до відправлення в магазин. Порізана, запакована. А пахне як, ви собі не уявляєте. Рекомендую. Важко окинути поглядом, скільки хліба потрібно, щоб нагодувати таке велике місто, як Івано-Франківськ. І ось він тут зараз перед нами, ціла нічна партія хліба, який уже з самого ранку відправиться у магазини нашого міста. Ох, прекрасно. А поки ми були на робочій лінії, уже розсвітало. А це означає, що розпочинається новий робочий день. А ми із гостинцями від наших пекарів прямуємо до вас на студію. З добрим ранком, галичани!